Сядь або ляж зручно. Нехай твоє тіло саме знайде опору. Дозволь своєму тілу розслабитися. Плечі м'яко опускаються вниз. Руки розслабляються і стають важкими. Очі закриваються самі по собі. Уяви, як усе довкола стихає. Зовнішній світ повільно віддаляється, а ти повертаєшся до себе. У дім, яким є твоє тіло. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. І ще раз. І ще раз. Ти у безпеці. Ти можеш бути тут, просто бути. Відчуй, як повітря входить у тебе, легке, живе, тепле, як воно торкається стінок носа, опускається нижче, розливається всередині, ніби лагідне світло. Кожен вдих – це ласка, кожен видих – це м'яке відпускання. Скажи собі подумки: я дозволяю своєму тілу говорити зі мною. Я готова слухати. Уяви, що тебе наповнює світло. Тепле, м'яке, ніжне світло. Воно повільно рухається тілом, від стоп до маківки, торкаючись кожної частинки тебе з любов'ю.
Іди увагою у пальці ніг, прислухайся до відчуттів і скажи: я відчуваю вас. Дякую, що допомагаєте мені бути тут і зараз. І дихай, відчуваючи контакт зі своїми пальчиками. Просто побудь з ними. Рухайся далі, гомілки, коліна. Що вони хочуть сказати тобі сьогодні? Можливо, їм важко, а може, вони сповнені сили. Побудь з ними, відчуй їх. Піднімаємося вище до живота. Це твій центр емоцій, інтуїції, інстинктів. Поклади туди долоню і запитай, що ти зберігаєш у собі, животик? Що ти хочеш відпустити? Дихай крізь свій животик ніжно, повільно. Зараз нічого не потрібно змінювати. Просто побудь із своїми відчуттями. І на видиху відпускай те, що вже віджило. Дихай і просто будь. Твоя присутність уже лікує. Тепер перенеси увагу до сонячного сплетіння. Це місце трохи вище пупка. Місце твоєї внутрішньої сили. Уяви, що тут м'яке золоте світло, тепле, пульсуюче, спокійне. Це твоє право бути собою, бути видимою, впливати, обирати.
Скажи подумки: я відновлюю зв'язок із своєю силою. Я вільна бути собою. Я довіряю собі. Моя сила в мені, а не в контролі. Дихай крізь сонячне сплетіння, з кожним вдихом тепло розширюється, а з кожним видихом іде напруга і сумніви з тебе. А тепер перенеси увагу у серце. Уяви, що ти входиш у нього ніби у теплу кімнату, де вогонь горить у каміні, де м'яко і затишно. Це твоє серце. Воно пам'ятає усе, і воно досі відкрите. Скажи йому: я чую тебе. Я вдячна за все, що ти пережило разом зі мною. Я дозволяю тобі зцілюватися у своєму ритмі, без примусу, з любов'ю. Дихай, проживаючи цей контакт. Перенеси увагу у горло. Уяви, що його огортає блакитне світло, свіже, просторе, чисте. Можливо, тут є затримані слова, несказана правда. Твоє тіло пам'ятає. Скажи собі: я маю право говорити. Мій голос важливий. Я можу бути почутою. Дихай, відчуваючи, як розблоковується твоє горло. Якщо є ще щось, що давно хотіла сказати, дихай, дозволяючи собі розблокувати горло. Відчуй, можливо, є щось, що ти давно хотіла сказати собі чи комусь. Уяви, як ти випускаєш це через видих, через картинку.
І ми переходимо увагою у голову. Вона працює без упину, думає, аналізує, планує. Подякуй їй за все, що вона робить. І дозволь їй відпочити. Уяви, як по твоєму лобу ковзає тепле світло, як розчиняється напруження у скронях, щелепах, очах, ніби розсіюється ранковий туман. Скажи, я дозволяю собі не знати, не вирішувати зараз, а просто бути. У моєму розумі спокій, і я вибираю тишу. Твоє тіло не твій ворог, а твій друг. Воно не бореться з тобою, воно твій союзник. Воно щодня робить усе можливе, щоб ти могла жити, відчувати, любити, дихати. Іноді йому боляче, іноді воно втомлене, іноді мовчить, але завжди вірне тобі. А тепер уяви, як кожна клітина твого тіла наповнюється світлом, ніжністю, вдячністю, теплом. І скажи подумки або вголос: я люблю своє тіло, я слухаю його, я з ним. Я приймаю себе повністю такою, яка я є. Моє тіло – мій мудрий, добрий союзник. Зроби глибокий вдих і повільний видих. М'яко повертайся. Порухай пальчиками руки, ніг. Розплющ очі. Ти вдома.